Всіх вітаю, звати мене Наталія, я із Запоріжжя, і сьогоднішній розклад зробила для наших воїнів Зе Се У на наш запорізький напрямок до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Подивитися, яка ситуація, що буде відбуватися на запорізькому напрямку. Отже, загальна ситуація, ми бачимо дві, два старших аркани, це колесниця і правосуддя. Вони говорять про те, що ситуація на нашому напрямку буде дуже активною, що стояти на місці ситуація не буде, вона буде в постійному розвитку. Колісниця – це розвиток, це дії, це вчинки і йти тільки вперед. За правосуддям говориться, що все буде по-чесному, що жодних не буде, ну, неправдивостей на нашому напрямку. Тобто наші хлопці чесно будуть виконувати напрям, свою, свої обов'язки, не вагаючись іти вперед із мечем, як ми бачимо, із мечем і е, тільки вперед. Наступні дві карти – це що, чого треба очікувати на нашому напрямку. І тут ми бачимо паж мечей і колесо фортуни. За пажем мечей очікувати потрібно провокацій, очікувати потрібно обману. Така хитка карта, ну, небезпеки вони існуватимуть, але за колесом фортуни вони не будуть серйозними, ці провокації, і наші хлопці зможуть все відбити і їх побачити, ці провокації. Наступна позиція перемоги на ці, на ці півтора місяці. Отже, туз мечей і трійка жезлів. Туз мечей – це завжди про війну, про боротьбу. Ми бачимо руку із мечем, із відбиттям атак, із просуванням вперед, досягнення того, чого хочемо. Тому ми говоримо, що жоден метр, кілометр, сантиметр не буде відданий рашистам. Наші хлопці чітко вистоять, витримають всі удари і не відступляться. Навіть можна говорити, ну, якщо за загальною ситуацією, що будуть і прагнути йти вперед і повертати свої наші землі. За тройкою жезлів перемоги – це те, що ми не віддамо жодного клаптика.
Наступні карти вирішила питання вже поставити, ну, поразки, які будуть відбуватися на нашому напрямку. Ну, поразки – це небезпеки. І тут сонце разом із підвішеним, дві, два старших аркани. Сонце, ми пам'ятаємо, один з найкращих арканів, який, можна сказати, не має негативних взагалі ніяких позицій. Тому можна говорити, що успіх сонце буде світити для наших хлопців, і ми зможемо витримати всі небезпеки. Ну, за підвішеним це затримки. У чомусь затримки вони будуть, тому це, як то кажуть, основна небезпека на нашому напрямку. Тобто треба пам'ятати, що затримок не мало бути, маємо йти тільки вперед. Але, ну, ось затримки вони мають, можуть бути. Наступне питання, як будуть розвиватися події в останніх числах грудня, тобто напередодні Нового року. І тут ми бачимо дуже активні карти. Це сімка жезлів, вона завжди про вогонь, вона завжди про війну. І ми бачимо, що наші хлопці за сімкою жезлів вони зможуть вистояти. Хоча дійсно за дев'яткою мечей це буде дуже-дуже важко. Тому потрібно буде дуже нам багато з вами молитися для того, щоб молитва змогла оберігати наших хлопців. Хоча й не тільки на цьому нашому напрямку, а взагалі по всьому, по всій лінії фронту. Але бачимо, останні дні грудня будуть най-найнапруженішими. І остання карта задала питання, чи будуть звільнені території до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тут ми бачимо вісім пентаклей. Я б сказала так, що ми будемо працювати. Вся область, може, і не буде звільнена, але це карти на сьогоднішній день. Тому ми пам'ятаємо, що ситуація може змінитися і будемо за це молитися. Але я б сказала так, що на тридцять перше грудня хлопці наші будуть ще працювати над тим, щоб звільнити всю область. Отже, всім мира, тримаємося і молимося за наших хлопців Зе Се У.